Холера, черевний тиф, гастроентерит – неповний список захворювань, спричинених вживанням забрудненої води. Розберімося, як воду очищають централізовано та як ти можеш себе убезпечити в критичній ситуації. 70% поверхні Землі вкрито водою. Пригадай, яку частину від її загального об'єму становить прісна вода. Прісна вода займає приблизно 3% гідросфери. 75% прісної води входило до складу льодовиків, які тануть через глобальне потепління. Ця вода змішується з океанською, зменшуючи її солоність. Приблизно 25% прісної води містять підземні води і менше відсотка – озера, річки, ставки та опади. Незважаючи на такі цифри, на Землі вистачає прісної води, щоб забезпечити потреби людства. Проте ця вода розподілена нерівномірно. Густонаселені посушливі регіони зазнають дефіциту води. При цьому близько 70% прісної води у світі використовується в сільськогосподарському секторі. Зростає кількість людей, більшає полів, на яких вирощують рослини. Люди вживають більше м'яса. Водночас вирощується більше зернових та бобових культур для забезпечення худоби кормами. Покращується рівень життя і водночас збільшуються обсяги води, яку люди витрачають щодня. При цьому не забуваймо про зміни клімату, посухи, забруднення через стічні води, розливи нафти, промислові викиди, хімічну обробку полів. Але є й гарна новина. Вода – відновлюваний ресурс. Розробляються нові технології, що сприяють зменшенню використанню води як у сільськогосподарському секторі, так і вдома. Винаходять нові методи здобування води, як от конденсація її з повітря. Успішно впроваджуються технології очищення промислових і побутових стоків, повторного використання води. Станом на 2023 рік 69% населення України отримують воду централізовано. Її відкачують із місцевих підземних вод або річок. А далі вода прямує на очисні станції. Великі фільтри сітки допомагають позбутися крупного сміття. Потім воду відстоюють із додаванням спеціальних хімічних речовин – коагулянтів, що пришвидшують процес осідання частинок, глини, мулу, мікроорганізмів та органічних речовин. Далі воду додатково фільтрують. Знезараження проводять сполуками хлору та озонуванням.
Кожен етап процесу контролюється місцевими хімічними та біологічними лабораторіями. Вони відслідковують якість води. Очищена вода зберігається в спеціальних резервуарах або водонапірних вежах, а далі по трубах прямує до споживачів. За потреби для підвищення тиску води в трубах використовують водонасосні станції. Вода на території країни розподілена нерівномірно. Більшість областей живляться з річок – Дніпра, Дністра, Дунаю, Сіверського Дінця тощо. Але південні області й Автономну Республіку Крим забезпечували водою штучно побудовані водосховища та системи каналів. Знищення греблі Каховської гідроелектростанції окупаційними силами Російської Федерації 6 червня 2023 року призвело до втрат значних об'ємів води Каховського водосховища, що забезпечувало водою велику частину Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської областей, а також Автономної Республіки Крим. Це не тільки позбавило питної води сотні тисяч українців, але й призвело до порушення екосистем. Система очищення стічних вод буває роздільною, окремо для очищення води від домогосподарств, окремо від дощових вод, або змішаною. Стічну воду очищають різними методами. Ми розповімо про варіант, поширений в Україні. Вода каналізаційними трубами прямує до очисних споруд, де спочатку механічно прибирається сміття. Потім вона потрапляє до пісколовок, де відповідно осідає пісок. Далі вода відстоюється, а потім прямує до резервуарів із мікроорганізмами, що мають розкласти органічні речовини, нітрати та фосфати. Очищена стічна вода може повторно використовуватися для непитних потреб, наприклад, поливу рослин або повертатися назад у річки. Проблеми з проривами каналізації, на жаль, станом на 2023 рік доволі поширене явище через те, що труби й системи очищення потребують оновлення з часом. Але є ще одна причина, на яку ти можеш вплинути. В каналізацію не має потрапляти нічого, окрім води і продуктів життєдіяльності. Жир нерозчинний у воді, а тому, потрапляючи в каналізацію, створює відкладення. Зніми жир із посуду серветкою перед миттям. Серветку викинь у смітник. Кавова гуща та інші залишки їжі також забивають труби. Краще це вигрібати в смітник для органічних відходів. Щоб у ванній кімнаті волосся не забивало труби, використовуй спеціальну сітку і те, що збирається, сміливо відправляй у змішаний смітник. І звісно, ватним паличкам, ваті, марлі, прокладкам, а в деяких випадках і туалетному паперу не місце в каналізації. Це також змішане сміття.
Може статися, що ти опинишся в умовах без доступу до чистої питної води, наприклад, під час походу. Головне без паніки. Зараз навчимо очищати воду самостійно. Тобі знадобляться пляшка, чиста тканина, пісок, вугілля, що залишилося після багаття, та каміння. Розрізаємо пляшку навпіл. Частинка з горлечком буде основою для фільтра, а інша – ємністю для збору чистої води. На дно поміщаємо тканину, зверху почергово розміщуємо шарами пісок, вугілля, каміння. Фільтр готовий. Тепер навіть найбруднішу воду зможеш очистити до прозорого стану. Тільки зачекай, так її пити не можна. Перед вживанням треба обов'язково прокип'ятити хоча б кілька хвилин, щоб знищити шкідливі мікроорганізми. Як альтернативу кип'ятінню можна використати спеціальні таблетки зі сполуками хлору для дезінфекції. А тепер будьмо! Запам'ятай, доступ до чистої прісної води є однією з проблем сучасності. Зростання кількості людей, об'ємів рослин та тварин, яких вирощують, та покращення рівня життя підвищує попит на воду. Водночас зміни клімату, посухи, забруднення через стічні води, розливи нафти, промислові викиди, хімічна обробка полів зменшують кількість доступної води. Для очищення води застосовують різні механічні, хімічні та біологічні методи. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.